Всім привіт! З вами Назар. Сьогодні ми будемо далі продовжувати грати з Даником Minecraft.
Всім привіт!
Ну, коротше, як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми просто-напросто все просрали. Просто все. Все, що у нас є зараз з нами, це один слиток желіза. Прошу поплескати. Дякую, дякую.
Це ми просто знайшли той
Спавнер цей, і ну, коротше,
зомбі, і нас весь час зомбі вбивали. І ми тепер мусимо.
Ну, коротше, тепер просто жопа.
Привіт, Назік.
Здорово. Там в сундуку, бач, там мечі є, кирка.
Так. Скільки ти взяв мечів собі?
Один. Я скрафтив тільки чотири.
І все, я теж одну кирку, одну того. Все, Назік, пішли піднімати бой.
Чекай цей.
Давай, я, коротше, йду наверх.
А чого я кирку не маю? Взяв кирку, так. Ставимо сюди кирку, сюди хавчик.
Йдемо помаленьку, не зразу вилазити. Що вони зразу появлялися, а так помаленьку.
Все пофігарили.
Готовий?
Побігли.
Давай.
Тут, тут. Сокиру, Данік.
Ой, йома! Це не сокира, це лопата. Мочи, падлу.
Вбивай, Данік.
Блін, як назад.
Тікай звідти, тікай, тікай звідти, тікай. Бо як всі на себе візьму.
Є. Мочи, Назік. Ти ту мочи, я тебе прикрию.
Все зламали.
Є. Вилази, падло. Там ще, походу, є.
Ура, все, ні. Так, от тепер дивіться, все, що було в сундуку, це порох.
О, вудочок скільки наробив. Вітер багато.
Надо хавчик.
Йому, скільки то вудочок вийде.
Зараз, зараз чекай, я побіжу, хлібчик нам зроблю.
Нам факели треба.
А то що там за... Данік, Данік, іди сюди, прикривай. Я буду вуголь поки що копати ту воду.
Назік, шухер де?
Та я знаю, де прикрий мене.
Зомбі, йомаю. Назік, шухер.
Я тобі кажу, прикрий мене.
Я не можу, я позаду. Там ще, походу, один.
Я там один не вісім сказав.
Де? Назік, забудовуй там. Я, коротше, стою на тому, що ти будуєш, знаєш, і в мене щось.
Так, все, один.
Це можуть бути печерні павуки, Назік.
Які печальні пауки?
Ну, ті печерні павуки.
А, оті. Оті сильні дуже.
Да. Блін, тут той гамнюк малий.
Який? А, той маленький.
Да. Він просто дуже швидко бігає, знаєш, і малий. Я бачу, що.
Чотири факели у нас тільки тут є.
Бери і став тут твої. Блін, той малий піздюк його не вийде.
Коротше, минула серія у нас така була інтрига, ми в тупу тільки з Назіком заходили, 10 зомбаків перевалили, нас вбивали.
Ну, слава Богу, ми зламали той грьобаний спавнер.
Став тут во біля мене. Дивись, скільки там тих пауків. Йо, літучі миші.
Там немає ніфіга.
Назік, може, не треба бити.
Як ти, Данік, ти знав? Ти як знав?
Назік, скоро йди сюди.
Та я ж кажу, ти знаєш, де я возродився.
Все, Назік. Є! Вбив падлу.
Вертайся, вертайся туди, до тих дерева того. <clears throat> Вертайся, взлазь десь, коротше, стій десь там. Зараз я тобі.
Я позбирав речі, їх там нема більше.
Та там речей в мене, можна сказати, що не було.
Та все одно, Назік, хліб, то все.
А, да, хліб, але я хліб так і не скрафтив.
Тут два хліба є.
Ух ти, піздюк. Так, дивися. Що ти у нас тут забув?
Давай, Назік, ходи скоро лягаємо спати.
Данік, чекай! Я біжу, Данік, мене тут гамнюки.
Як можеш так і тікай, аби втік. Давай, я, коротше, забудовую там, де ті.
Вже втік. Добре, забудуй.
Там. Я, типу, знаєш, так забудував, щоб не зомбаки не йшли.
Все, давай, де лягай спати. Я вже майже прибіг.
Все, я зараз злізу. Ой. Як ми ту назвемо серію? Спасіння.
<laughs> Назарай Данила, та ні, жартую. Якось цей, так і назвемо.
Так, давай. Та все нам тепер все, треба забирати всі речі. Йдемо той.
Куда?
Туди, до нас додому.
Та чекай, то там желізо є, ти що?
Так, я тут лишаю, я все лишаю тут.
Ти з собою візьми там меч і кирку, будеш мене захищати, я буду копати.
Да. Я беру всі, ну, всі мечі я не беру, можу забрати всі.
Бери тільки один.
Да, я теж так думаю. Я тобі візьму меч, бо я в тебе забрав. І кирку в мене дві буде кам'яних. Де ти є? Де ти є?
Я вже там знизу.
Знизу?
Та я вже там, я вже копаю те желізо.
Я не знаю, де ти є.
Ну там, де цей, там, де ти застроював.
А, поняв, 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 поняв.
Блін, я виходжу, прикинь. Мене щось переплутав. Що то було? А, я думав, що це залізо.
Де ти є?
Та блін, я вилазу, я вилазу. Не парся. Якщо щось, я буду кричати, як дурний, якщо мені щось вдарить.
То я буду кричати швидше всього, Данік, мені тут так страшно, ти не знаєш як.
Назік, не парся, я вже біжу. Ні, саме було страшно, коли ми просто там рубали, то все, рубали, рубали. І тут звідки не візьмися чотири зомбі.
Собака, кріпер, йди сюди. Ну давай, ну що, ти?
Все, я за тебе, Назік. Факели маєш?
М-м.
То може не йдемо? Давай я тут вот, тут два поставив зразу.
Ну тут, в принципі, нічого немає.
Я знайшов вугілля.
Та в мене так само є вугілля.
Ну, бачили, що біля мене. Зрубай той факел.
Чекай, бо я тут ще по потолках дивися, бо тут по потолках ще може бути желізо. Ось ще 4 желіза знайшов. 4. 5. 5 желіза ще знайшов.
Йой, я тут так багато знайшов того.
А тут вже, в принципі, кінець шахти, все. Ні, там ще не кінець, там ще є ще один ходик, там, де ти. Там, коротше.
Але тоді треба, щоб нас було троє.
Чого?
Ну, типа, вдруг там ще щось буде.
Во, тут во, дивись.
Та, коротше, не йдемо.
Во. Ні, я маю там бути.
Все, вугілля. У мене вже 16 вугілля. У мене хавчик закінчається. Ми вже поза кадром з Назіком говорили, що нам треба буде зняти, урізноманітнити наш канал, щоб було більше відео.
Канал.
Щоб.
Привіт, Данік.
Ау!
Не хотів, зараз чекай. Все, давай, тут, давай, тут є.
Тут, коротше, мені так здається, що там щось є знизу. Давайте будемо тут.
В коментарях пишіть, будь ласка, ігри, які ви знаєте, що можна грати так як в Minecraft, що було видно один одного і...
Про ті ігри, які ви хочете.
Ну, хоч би не видно, але все одно, щоб ігра на двох і щоб була цікавою.
Нема там нічого. Йдемо туди вниз.
Та йдемо, коротше, напевно, вже до хати.
Ні, ми ще одну печеру не обслідували.
Та що та цих печер, щоб... Так одну нариєш, ще пару вилізе. Хавчик є якийсь, хліб. Ну що ти зробив?
Ну як наш, ми ж так зараз двічі йдемо вже.
Я рубаю то ліжко. Все, я зробив.
Йдемо зараз інакше. Сонька, храни мене як. То, що мене то що.
Ти за ким йдеш?
За тобою йдемо.
Давай ти йди перший, я... Якщо що, скоро йдеш десь потім заді мною починаєш йти. І ми...
Так, чекай, то не сюди, тут трохи далі. Сюди. Ні, тут, вот тут, оця печера.
У нас факелів немає.
Проблем? Верстак є. Ух ти, можна такий, дивись, який заборчик можна зробити. Клас.
Ага, класно, але не треба.
Ні, не будемо робити. Не надо нам.
Наробив? Ага. Опа, я знайшов вугілля.
Та ти що гониш, дивись, тут вся печера вугілля. Диви, диви, цілий потолок. Хоч порадую.
Не ще один?
Воду. Ні, тут і так тут просто один тут стоїть.
Так, заблукав, да? Ти що мого друга б'єш? Ти що рамси попутав? Давай світло, кажи. Прикинь, я вже сьомий level.
Я перший. Я желізно йшов. Ахаха. Єй!
Блін, Назік, я впав.
Ну, та ще блоки якісь там. Чи нема?
Не вважай.
Що нема? <laughs> Нема блоків?
Нема.
Ново виліз.
Ну, бо я зрубав.
Нам треба залізо. О, я знайшов залізо. Ого! Дофіга.
Скільки?
Не знаю, не рахував.
Ну і що, красава.
О, ще є?
Ні.
Де Матвійчик до машинки твоїх? Де твої машинки?
Все. Все більше нема.
Що це таке вже?
Так.
Що це таке?
Дивіться, тут.
Матвійко говориш Даніл, Даніл та
Так, тут якийсь там, короче, вообще був старий спавнер. Дем цей.
Назік, ти прийшов тільки що над моєю головою. Ти зверху пішов, так?
Почекай, бо я в якісь тут шахтах лажу.
Я знаю, де ти є.
Я знаю вже на виході. <laughs> Не знаю як. Не на тому, а на якомусь інакшому. Охренеть, знаєш, де я вийшов?
Де? А я не прикинь і біля тебе. Я пішов прямо за тобою. Да, не вийшло.
Ну, от іменно.
Ми ліземо на гору. Я знаю це місце. Ми поза кадром знімали, теж хотіли відео знімати, і ми, коротше, заблукали з Назіком. Я знаю це місце.
А давай є в боях, во.
Да.
Пофігарили туди.
Йдемо додому?
Та, ну що вже будемо цей?
Я теж так кажу. У мене своє ліжко є. Паркурем?
Ну, який паркур, я швидше добіжу, а в мене немає їжі.
У мене теж немає сходу. Давай пішли наші коровки.
Ой. Ну то що за печера?
На ще виліз.
А це твоя печера?
Так. Це і так, знаєш, якщо атомна війна.
Тут нічого нема.
На степу пропав. Ні, у нас зачаровані вудочки у нас все є.
Є ж, ну.
Опа. Ай, ні.
У нас є тільки ті, що були, вилетіли, у нас пропали всі речі тупо. Скільки желіза?
У мене два. Я йду його той.
Все, Пічка, йди на місце.
Одного вугілля хватить, вугілля довго горить.
Ні.
Вугілля? Вугілля довго горить.
Зараз крафтим блок вугілля. Він очень довго горить.
Все, я йду, напевно, в Софи позичу.
Дивись, дуже довго горить. Навіть не тратиться вугілля.
О, вже темніє, Назік. Я, коротше, йду в Софи, напевно, позичу того.
Що?
Хавчик, мене хавчик буде.
Та як, на, вон. На тобі.
Прикинь, в неї тут стільки соломи.
Скільки?
28.
То ми знаєш, скільки батонів зможемо скрафтити?
Правда?
Хрена й трошки.
Ти, Назік, давай я тут уже знизу. А, ти наверху. Назік, в мене хавчик зараз жерти буде.
Так почекай вже.
Назік, в мене хавчика 0.
Пофігарив. На!
Давай, Назік, давай. Хавчика. Хлібець?
Батончик.
Ле.
Ой, чекай, дай поставлю своє ліжечко. Нарешті ми повернулися додому, все, я лягаю спати. І в реальному житті теж. Всім добраніч. Данік, у тебе ж два.
У мене ще одне ліжко, прикинь. Ні, в курсі. Справа время.
Скільки вже відео йде? 16 хвилин.
Давай зробимо 25 хвилин якісь.
Відео будуть виходити. Завтра ми знімемо дофігіще відео.
Ну, 3, це...
Три як мінімум.
Дивися, тикви так швидко ростуть.
Та я знаю, бо вони цей. Ти що, борза а? Лиш, ти що така дерзкая, а?
Давай я тикву.
Ми ще можемо, блін, якби я не просрав компаса. Що на компас треба, кстати?
Редстоун, метал і все вроде.
Зараз подивимось.
Прикинь, наче 10 тикв. А з тикви що можна робити?
Нафіга я забрав. Тикви?
Так.
Насіння.
І все.
Так. А, да, треба один редстоун. Ліжко, факел.
Пішли, коротше, корови нам крафтити, що вони розмножувались. Потім ми їх будемо всіх зрубати і робити.
Чекай, щось таке тільки що бачив, тільки не знаю, що то. Блін.
Давай, я все беру, все той. Солому ту всю. Все, я біля корови.
Ми дуже ну я дуже, ну, не знаю, чи Данилко хоче.
Блін, ти малий піздюк.
Я хочу сходити в ад.
Я теж хочу. Але нам треба металеву підлогу.
Нам треба Алмазну. Нам треба три алмаза і цей.
У нас тут стільки багато яєць, йомаю, Назік, ми тут стільки часу не багато.
Викиньте всі яйця.
А?
Викиньте всі яйця. Зараз курочок наробимо.
Курочок, коров.
Ні, курочок.
О, я ще бачу.
Ти забрав.
Йомаю, у нас тут така ферма класна. Пропоную почати вже вбити дві корови. То вони так дихають? Так. Назік. Вбиваємо. Все, ти одну і я одну.
Добре, давай.
Є, я вбив. Дві шкіри дали.
Мені один стейк і більш нічого. У нас то, що дефіцит цегляної плоті.
Да. А ти курочок наробив? А корови?
Ні одної не зробилося.
А корови як робити?
Корови треба цей зараз чекай.
В мене є, в мене.
А, то скинь мені.
44. Скільки то коров буде?
Скільки у нас коров є зараз?
Ой, дофіга, дофіга. У нас раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. То вроді би все. Я ще чекай.
Одне телятко я бачу.
Цю.
Два.
І цю. Ні, оцю, та оцю все. Ні.
Два телятка я тільки бачу. Більше теляток немає. Блін, вони так до тебе підійшли. Я на роги беруть.
Бач, нас соломи не хочеться. Все, всі папа.
Ой, нас так багато тих. О, курка, блін. Вали звідти.
А курку теж можна розмножувати.
Що курка?
Насінням.
Та ну розмножуй.
Зараз.
Яйка треба. Блін. Треба буде нам ферму більше зробити. Вона трохи мала. Давай я скоро втікати буду. Я не вилізу. Ой, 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 втекла одна. Назік, втікла одна. Вбити її.
Так.
Все, я її вбив. Як на тюрмі.
Та корова та свали. Та йолі-палі.
<laughs> Скільки нажити? Нам треба теж буде по черзі вбивати.
Так. Цю не канає, цю теж, цю теж, цю теж, цю теж, цю теж, цю теж і цю теж не канає. Все, значить всі. Ариведерчі. Ну що, Даньк, робимо?
О, тикви, та ті тикви вже замахали. Їх що 5 хвилин треба зробити.
Вже 21 хвилина.
Ті тикви вже не є.
У мене, знаєш, яка в мене ідея є?
Яка?
Взяти оті дві лодки і піти туди до моря і переплисти десь, знаєш, типа цей.
Я пропоную не дві лодки брати.
Наскільки?
Більше. Всяке може бути.
Ну, чекай, я сяду в лодку, а ну йди сюди до мене.
Можна двом сідати.
То йди сюди до мене, сядь, а ну сядь.
Зараз, ти не пливи тільки.
Ти теж можеш керувати?
Та?
Раз, два, три, чотири. А то ми можемо так от, ти не будеш керувати, ми будемо пливати. Пливати.
Давай, коротше, беремо лодку.
Я, стоп, а як все вийти?
Ну давай я пропоную це зробити все в наступній серії. Сьогодні вже
Так, давайте будемо закінчувати.
стаємо на наше коронне місце. Біля тикви, давай біля тикви.
Погнали. О, давай на турі біля тикви. Ні, зробимо так, о, дивись. Де ті тикви там є? О, тут десь є.
У нас тих.
Нам тільки дві треба.
Ну, крім насіння більше нічого не зробимо? Не можна зробити?
Я не знаю. Хто що знає, вставай, Найк, на тикву.
Пишіть в коментарях.
Найк, вставай на тикву.
Стою. Я знаю, що з тиквою можна зробити.
Що?
Того з чоловічка.
А, дасть не УВК.
Всім пока! З вами був Назар і Данило.
Всім пока. Серія вийде завтра.